Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні мова буде йти про кішку, яка відома своєю гарною шерстю. Це персидська довгошерста кішка. Країна походження персидської кішки – Іран. Вага десять вісім кілограмів. Тривалість життя дванадцять сімнадцять років. Вона є спокійним котом, дружнім котом, а також мовчазною. Порода не гіпоалергенна. Персидські коти люблять увагу. Хоч для проживання з дітьми, кажуть, має знадобитися час для навчання, вони достатньо добре з ними ладнають. Впродовж свого проживання перси почали змінюватися. Наприклад, їхні кінцівки стали коротші, ніж були. Цікавий факт, що забарвлення шерсті залежить від кольору очей. Здоров'я у них достатньо добре, хоча через форму носа у них є проблеми із диханням. У них приємна на дотик, м'яка, чудова пухнаста шерсть. І за шерстю персів треба доглядати. Бажано щодня його вичісувати. До речі, перси зафіксовані у книзі рекордів Гіннеса за те, що вони мають шерсть довжиною двадцять три сантиметри. До речі, якщо у вас була або є персидська кішка, пишіть в коментарі. До речі, шерстю вони схожі на мейнкунів. Кому цікаво про мейнкунів, заходьте на канал та шукайте. У персів є три стандарти породи. Це європейські, староанглійські та екстремальні. Кажуть, що стандарти майже схожі. Відмінностями стандартів є їхній розмір. Одні кажуть, що перси дуже спокійні і не дуже активні. Інші ж кажуть, що вони активні. Можна сказати одне: всі коти різні. Хто хоче бути активний, той активний. Порода сімейна, але буде сильно прив'язаний тільки до одного члена сім'ї, а інших просто терпіти. Цікаво, що перси майже не м'явкають. Персидських котів дуже люблять відомі люди. Персидських котів можна навіть зустріти у деяких фільмах. Ось такі вони чудові персидські довгошерсті коти. Якщо ви знаєте щось про цю породу, пишіть в коментарі. І до зустрічі!